Всім привіт! Вітаю вас із Беер-Шеви. Сьогодні я знаходжусь у справах у лікарні Сорока і вирішила вам зробити невелику екскурсію цим закладом. Так виглядає лікарня з вулиці Рагір. Як бачите, тут ідуть реставраційні роботи. З часом перероблять і удосконалять вхід до лікарні. А поки що треба йти в обхід цього будівництва, щоб потрапити всередину. Сорока – головний і найбільший медичний центр на півдні країни. Є ще в Ашкелоні лікарня під назвою Барзілай. Ось я зайшла всередину і майже при вході розташований невеликий кіоск з різними цікавими дрібницями. А далі прилавок, де можна купити собі перекус. Під час цьогорічної ірано-ізраїльської війни лікарня значно постраждала. Ось показую вам одну з будівель, яка була пошкоджена внаслідок іранської ракети. Тільки чудом вдалося обійтися без жертв. Напередодні всіх хворих евакуювали. Трішки з історії заснування Сороки. Її історія створення почалася після війни за незалежність у якості військового шпиталя. У 1949 році він переріс у поліклініку, а вже зовсім скоро, з появою в Беер-Шеві великої кількості репатріантів, постала потреба у створенні повноцінної лікарні. Тодішній мер міста Давид Тувіягу зустрівся з головою лікарняної каси Клаліт Моше Сорокою, який привітав і підтримав таке рішення. І в 1956 році розпочалась підготовка до спорудження лікарні. А в жовтні 1959 року відбулось урочисте відкриття медичного закладу, який назвали в честь Моше Сороки вже після його смерті. Зараз здалеку можна побачити наслідки іранської атаки. Кажуть, що будівля не підлягає реставрації. А далі тут знаходиться поле для гвинтокрилів, які привозять поранених із фронта. Сорока – найближча лікарня від Гази. Також на території є кілька кафетеріїв. Як бачите, в одному повибивало скло. Ще один наслідок іранської атаки.
А також магазинчик під назвою Good Farm, в якому можна купити речі першої необхідності. Ось зайшла вам показати, що тут можна знайти. А це вже інший кафетерій. Лікарня щоденно обслуговує величезну кількість людей з усього південного регіону. Навантаження на медперсонал дуже велике. Коли заходиш у відділення, то бачиш, що всіх людей не вдається розмістити по палатам, тому є люди, які лежать в коридорі. А це я дійшла до виходу зі сторони університету. Ось ця пісочного кольору будівля і є одним із кампусів навчального закладу. Друзі, дякую за перегляд всім, хто завітав на мою сторінку в Ютубі. Пишіть відгуки, коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та будьте здорові! А я бажаю мирного неба та хорошого настрою на кожен день. До нових зустрічей!